Друзі, всім привіт! Давайте подивимось. Україна на тиждень по загрозах обстрілів, як завжди, по регіонах. Давайте взагалі подивимось, як карти бачать, чи планує ворог якісь масовані обстріли, чи знову якось точково, які плани ворога на найближчі сім днів, з сьомого по тринадцяте квітня включно. Які плани ворога стосовно обстрілів України взагалі. Які плани у ворога? Активні дії, повтор певних ситуацій так, щоб нам було болісно. Якісь виробництва і також агресія націлена на цивільне населення. Тут прям якомога, щоб було якомога більше жертв. Якісь такі, прям, щоб голосне, щоб про це всі новини писали. Знову ж таки, тут про втрати також йдеться. От саме, ну, якийсь масований обстріл. Чи планує ворог якийсь масований обстріл? Ну, щось таке, щось таке планує. Знову ж таки, щось таке планує, можливо, на якесь свято, яке у нас там на наступному тижні свято. Можливо, карти попереджають нас наперед, не тільки, бо все ж таки, це як загроза балістики. Можливо, по світлу. Під загрозою діти можуть бути вночі. Вночі може бути загроза. Або просто страшно, коли багато, багато всього може летіти. Щось таке вони планують. Я б не сказав, що це прям щось таке масоване, ну, як масований обстріл. Це більше як от якусь певну локацію, там, де багато людей, щоб було багато жертв. От щось таке, як в Кривому Розі вони зробили. От щось таке вони ще запланували. Щоб діти постраждали. Діти постраждали, якийсь такий таємний план у них. Да. Оце як метод впливу. Терор як метод впливу, що з ними хтось піде на, на співпрацю після цього. Такий таємний план, кошмарити нас, це у них такий таємний план. Щось знищити, щось дорогоцінне для нас.
І знову ж таки, під загрозою діти. Активність і під загрозою можуть бути діти. На жаль, але так, тепер давайте подивимось по регіонах. Покажіть нам обстріли, загрози жертв, руйнувань, від прильотів, ударів з повітря, ракетами, шахедами, дронами, балістикою, кабами, фабами, ер ес зе ве. Покажіть нам по регіонах. Загроза від обстрілів по регіонах нашої країни. Північ, Житомир, Київ, Суми, Чернігів. Захід, Луцьк, Тернопіль, Рівне, Ужгород, Івано-Франківськ, Чернівці, Львів та Хмельниччина. Схід, Харків та неокупована частина Донеччини та Луганщини. Одеса, Миколаїв, Південь та Херсон, Запоріжжя. І центр Вінницька, Черкаська, Дніпропетровська, Полтавська та Кіровоградська. Активізація психологічної інформації, держустанови під загрозою, приватний сектор і міста там, де вже могло прилітати, там, де ми вже пропускали. Але все ж таки щось пов'язано з держустановами, з військовими установами. І це може бути саме в обласних центрах. Знищити щось дорогоцінне. От, будь ласка, ось. Знищити щось дорогоцінне, знову ж таки, це може бути пов'язано з дітьми, якусь емоційну подію створити. Так, в центральній області з сьомого по тринадцяте квітня загрози для цивільного населення. Які загрози для цивільного населення від ворожих обстрілів? Можливо, якісь комбіновані атаки по певних цілях, по певних цілях щось зруйнувати по дияволу, і це знову ж таки через те, що інформа... комбіновані якісь атаки, якийсь повтор певних подій, і знову ж таки через злив інформації ворогами-колаборантами. Також, в принципі, це може бути і за допомогою дрон, дронів, комбіновані атаки, розвіддрони, ну, по певних цілях. Ось щось вони запланували. Щось вони запланували. Знову ж таки, світло, вода, інтернет. Щось таке може бути, якийсь певний удар. Знову ж, діти під загрозою. І це може бути агресія, це може бути не тільки, не тільки обласні центри, але і по області так само. По області так само.
Щось недобре вони запланували. Так, центр з сьомого по тринадцяте квітня. Покажіть, які цілі ворога стосовно ударів. Які цілі у ворога? Жінки, діти, цивільне населення, світло. Дуже багато може летіти. Вогонь прям активно, активно будуть кошмарити цивільне населення. Так, Херсон та Запоріжжя. Тут так само кошмарити цивільне населення, якісь гуманітарні штаби, там, де якісь ресурси важливі для нас. Херсон та Запоріжжя. Небезпеки та загрози для цивільного населення від ворожих обстрілів. Картка П П О, знову ж таки, важливі якісь ресурси, обрізати світло, інтернет, вода, все, що з цим пов'язано. Лікарні, якісь, якісь учбові заклади, місця загального призначення, от щось, щось в такому дусі. Знову ж таки, пов'язане із дітьми або повтор певної ситуації, дуже багато може летіти. Ми про це почуємо, прям щось таке жахливе, дуже активне. Просто терор цивільного населення. Миколаїв і Одеса. Картка відбиття стоїть. Знову ж таки, це лікарні, це там, де люди відновлюють сили. Кацапія буде проявляти свою активність. Прощупувати наше П П О, шукати наші слабкі міста, от щось таке може бути. Тому дуже, дуже спекотно, дуже активно може бути. Так, небезпеки та загрози, Одеса, Миколаїв, небезпеки та загрози на наступний тиждень з сьомого по тринадцяте. Диявол, диявол, луна, місяць і маг. Знову ж таки, тут про іпсошну інформацію і проти нашої влади. Знову ж таки, пропаганда, те, що мені показували по містах, я дивився, активізація іпсошної пропаганди кацапської.
Які цілі у ворога? Одеса, Миколаїв, які цілі у ворога? Якісь виробництва, якісь виробництва, щось дорогоцінне. І знову ж таки, жінки і діти. Агресія з повітря. Якийсь дорогоцінний ресурс, знову ж таки, поставити нас в обмеження. В обмеження. В обмеження. І знову активізація колаборантів. Це, це якийсь капець. Які цілі у ворога? Світло. Світло, міста, скупчення людей. Це може бути не тільки міста, але і по області. Друзі, я не слідкую, нічого не святкую, нічого не слідкую, але мені таке відчуття, що якусь агресію вони планують. Я не знаю, є якісь свято у нас на наступному тижні, чи, можливо, це карти вже попереджають нас туди ближче до Пасхи. От щось вони, щось вони недобре, недобре готують. Саме от на якесь свято. Так, Харків та окупована частина Донеччини та Луганщини. Ем, на жаль, печаль, е, скорбота. Знову ж таки, щось пов'язане з дітьми, з жінками і дітьми. Тут терор так само продовжується. І, знову ж таки, скорбота через злиття е, певної інформації може бути. Небезпека та загрози. Харків та окупована частина Донеччини, Луганщини з сьомого по тринадцяте квітня. Загроза балістики в містах, загроза для світла і загроза для дітей також. Карти попереджають про це. Держустанови під загрозою, загроза з повітря присутня, активні дії стосовно нашого якогось дорогоцінного ресурсу. Які основні головні цілі? Щось дорогоцінне, загроза з повітря, можливо, якісь торгівельні центри. Знову ж таки, закошмарити цивільне населення. Подивіться, знову королева Пентаклів – це про дітей, це про жінок, про дітей. Королева Пентаклів – це матір. Безсонні ночі зробити. Які ще основні головні цілі ворога на сході Харків та окупована частина Донеччини та Луганщини на найближчий тиждень з сьомого по тринадцяте квітня. Добробут для населення. От і все. От і все. От ось вам, будь ласка. Ось вам, будь ласка. Обмеження, повтор певної ситуації. Ну, в принципі, одне й те саме, одне й те саме. Так, західні області. Так, на кордонах щось може бути.
Тут більше все ж таки як інформ-, інформація. Тут особливих дій я не бачу, але от щось розгойдуватись, якась інформація може бути стосовно кордонів на кордонах. Так, захід, небезпеки та загрози для цивільного населення від прильотів, ударів з повітря, ракетами, шахедами, дронами, балістикою. В західній області небезпеки та загрози для цивільного населення. Важкість, втома, важкість, втома і повтор певних ситуацій, можливо, комбіновані атаки, закошмарити, знову ж таки, цивільне населення, і це стосується добробуту населення. І подивіться, постійно виходить королева пентаклів. Щось дорогоцінне для нас, ну, жінки, діти, це найдорогоцінніше, в принципі. Агресія і для світла також є загроза. Які основні головні цілі Захід нашої країни? Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів на заході нашої країни? Зруйнувати щось. Зруйнувати щось по хитрості, те, що нам допомагає відстоювати захист, якісь щось там боляче зробити. Боляче зробити, десь нас послабити. Це можливо якось зруйнувати те, що нас захищає П П О, щось, можливо, якусь комбіновану атаку зробити, щоб нашкодити нашій П П О. Щось в такому дусі. Основні головні цілі на заході країни з сьомого по тринадцяте квітня стосовно обстрілів. І щоб було багато жертв. Багато жертв. Щось таке голосне, я так розумію, в усіх регіонах вони намагаються, намагаються кошмарити цивільне населення. Активізація пропагандистської їхньої діяльності. Ну, у кожному регіоні майже одне й те саме. Так, і на сході, тут під загрозою щось, те, що пов'язане з війною, щось дорогоцінне для нас, якісь виробництва. Те, що стосується військово-промислового комплексу, щось в цьому дусі. Так, небезпеки та загрози для цивільного населення від ворожих обстрілів на півночі нашої країни на найближчий тиждень з сьомого по тринадцяте квітня.
А тут прям теж активізація псошної інформації. Якась нова хитрість з їхнього боку. Дронові атаки, все, що пов'язане з пересуваннями. Які основні головні цілі у ворога на найближчі сім днів стосовно північного регіону нашої країни, стосовно обстрілів північного регіону? Які основні головні цілі у ворога? Знову ж таки, все, що пов'язане з пересуваннями, якісь держустанови, гуманітарні штаби, штаби туди може летіти багато. Якісь цілі вони вже собі напланували. Якісь обмеження, дисбаланс зробити і для цивільного населення так само, закошмарити, зруйнувати. Ну, повний набір, нічого нового. Знищити, зруйнувати, закошмарити населення, вбити наш дух. Агресія. Агресія. Зробити нам дуже боляче, якусь дуже емоційну, дуже емоційну подію. Вони намагаються зробити нам дуже боляче, і вони вірять в те, що після цього ми підемо на поступки і захочемо з ними про щось домовлятися. Ну, така собі логіка. Дякую, друзі, за увагу. Буду вдячний за вашу активність під відео, за ваші вподобайки, за те, що ви будете ділитися відео, за коментарі, за ваші підписки. Дуже всім дякую. Розраховую на вашу підтримку. До нових зустрічей.